Дівчата, а ви вставати будете? Я так-то прибирать прийшла вже, доїть. Мілка та вообще простяглася. Дріма. Ця з кнопиком уклалась. Кнопа. Та ти не вкладайся, вставай. Ото так даже, боже. Ото прям така любов. Ти її любиш, да? Малишка, це твоє. Да, малишка? І ти довольна, і Кнопа довольний, боже. Ти їй масажик робиш. Тепло. Ти, ти чо зависла? <laughs> Малишка, ти зависла. Фух. Так ми сьогодні доїться будемо чи ні? Чи мені йти назад у хату? Дівки, давайте будемо вставати. Та ні в яку. Мілка, ти не встаєш? Ми хоч ти встанеш. На погоду видно. Нам сьогодні передають сніжок. Да? Мені то хочеться так спадки, що нема силу, сили вставати. Люд, ти теж ні? Оце такий у нас сьогодні ранок. Усі сонні, нікому не хочеться починати новий день. Да? Давайте будемо. А це практично кожного ранку ми так просинаємося. Потихеньку, не спіша. О, Мілаша почина двигатися. Ой, каже. А ну потягусі, потягусі. <laughs> Все, каже. Мелкі, встаєм. А вони лежать. Мілка встала, всі остальні лежать. І Дуся встала. Ну ладно, будемо. Будемо підніматися. Васюнь, вставай. Будемо пасти йти. Кози пасти. Будем? Ідем? <laughs> Ти чого сьогодні такий сонний, га? Спить ось в мене тут на моїх робочих процесах. Чув, що сьогодні нельотний день, да? Нельотний. Спиш і все.
Басьок. Будемо йти? Пішли? Жде, поки я не встану, сам не піде. Сьогодні каже, не той день, що перший йду. Чи, може, ти дома будеш, а я сама поведу дівчат? Ти будеш спатки? Ну, лягай спи, лягай спи, лягай, лягай. Ні? Ой, ну пішли. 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 Да, сьогодні погода нельотна. Мокро, сиро. Подруга виклала тік-ток біля Полтави, там снігу накидало. А в нас снігу немає. Ну, моросить дощик, а ми трошки підемо попасемося вдома. Ой. Да, погодка. Мілка, пішли трохи далі. Поверта, думаю, щас сюди будемо заходити. Ні, щас сюди не будемо. Щас сходимо трошки у другий двір. Ой, дівчата, машина їде. Не балуйтеся. Ну, пішліть. Да? Ідемо. А де мій Барсик? Барсику, ти де? Ти далеко не біжи, бо ми тебе не знайдемо. Да. Сьогодні і не пов'яжеш. Дуже сиро. Так, куди той чорнявий ушкурив? Барсик! На силу розчухався. На двір вийшов, потягується, позіхає, очі злипаються. А треба ж йти роботу робити. Повертай. Треба йти робити роботу. Йди сюди. Де ти там? Стоїть он. Що ти принюхуєшся? Барсік. Ти чи глухенький у мене?
Зайшли трошки в ліс, жолуді позбирають, а воно починається дощ ляпать. Може, в нас теж сніг випаде вдень. Хто зна. Побачимо. Ну, а прямо так дуже холодно зробилося. <clears throat> Дощик моросить, капотить. Вже ліс голий-голий стоїть, одні дуби. Трошки листя ще є. О, Барсик пасеться. Барсику, ти що робиш? Бась, іди до мене. Іди до мене. Ітьки. От треба зачепитися кругом, даш? Ти, може, додому підеш? Ге? Чорнявий. Це щас прийде додому, завалиться спать і спатиме до після обіду. Да? Ти любиш поспать? Любиш? Також люблю пошпатки. Умничок. Слухняний? Да. Дівчата пасуться, жолуді збирають. Листя сипеться. Не знаю, чи видно на камеру. Опадає листя потихеньку. Тихо, тихо, в лісі вітру немає, тільки е, дощ шелестить. Вроді такого й дощу нема, а капотить.